Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story: Washington and Ottawa are slapping sanctions and tariffs on China.
Вашингтон і Оттава запроваджують санкції на нові мита щодо Китаю. Вони стануть відплатою за нечесні торгівельні практики і порушення прав людини.
They say it's to punish Beijing's unfair trade practices and its human rights violations.
Пекін уже відповів.
China responds. The U.S.
Американські військовики успішно перехопили балістичну ракету під час випробувань системи ППО на Гуамі.
military successfully intercepting a ballistic missile during a defense test in Guam. More on the plan to bolster this key outpost against threats from China.
Докладніше про зміцнення позицій на острові, що дасть змогу протистояти китайській загрозі. Тайвань закликає Пекін припинити провокації.
Taiwan calling on Beijing to stop its provocation, the island still surrounded by Chinese warships.
Острів, як і раніше, оточений китайськими військовими кораблями. Чи можуть військові навчання бути прелюдією до вторгнення?
Could the military drill be a prelude to a Chinese invasion? More trade measures aimed at countering China are getting introduced this week.
США вводять нові торгівельні обмеження щодо Китаю. Вони додали три китайські компанії до свого санкційного списку і підвищили мита на деталі для сонячних батарей.
Washington added 3 Chinese companies to its sanction list and is slapping higher tariffs on China-made solar panel parts.
Канада ж ввела санкції щодо 8 китайських чиновників за порушення прав людини.
Canada was amongst them, sanctioning 8 Chinese officials for human rights abuses.
У середу Офіс торгового представника США оголосив про новий раунд мит щодо Китаю, які торкнуться кількох ключових продуктів сонячної енергетики.
Zooming in, the Office of the U.S. Trade Representative announced a new round of tariff hikes on China Wednesday, targeting several key solar products the country produces.
Мита на сонячні панелі та полікремній зростуть до 50%, а на деякі види вольфрамової продукції до 25%.
Tariffs on solar wafers and polysilicon will increase to 50%, while certain tungsten products will see a jump to 25% tariffs.
Ці деталі та матеріали необхідні для сектора сонячної енергетики, а Китай їхній великий постачальник. Нова торгівельна політика набуде чинності 1 січня.
These parts and materials are a U.S. Trade Representative Katherine Tai said the tariff hikes are designed to, quote, further blunt the harmful policies and practices by China and to enhance the security of U.S.
Торговий представник США Кетрін Тай сказала, що підвищення мит спрямовано проти нечесних торгових практик Китаю. Воно також має підвищити безпеку американських ланцюжків постачань.
supply chains.
У травні офіс Тай почав розслідування, під час якого з'ясувалося, що Китай не припиняє займатися хакерськими атаками і промисловим шпигунством, і що ситуація погіршується.
Tai's office launched an investigation on China in May. It found the country has continued cyber theft and industrial espionage, and in some cases, those practices got worse.
Торгівельна напруженість між Китаєм і США, а також їхніми союзниками зростає.
Besides tariffs, sanctions are also fueling trade tensions between China and the U.S., as well as its allies.
У вівторок Міністерство торгівлі додало дві китайські фірми до списку торгових обмежень, ускладнивши для них ведення бізнесу з американськими компаніями.
The Commerce Department added 2 Chinese firms to its trade restriction list Tuesday, making it more difficult for them to do business with U.S.
Уряд США вважає, що ці дві фірми допомагають владі Китаю у порушенні прав людини.
companies. The U.S. government accuses the two firms of aiding Beijing's human rights violations.
Зокрема, виробляють обладнання, яке використовують для спостереження за релігійними та етнічними групами, такими як уйгури, а також за населенням загалом.
That includes making surveillance equipment the Chinese regime uses to monitor religious groups, ethnic groups like Uyghurs, and the general population.
Водночас Міністерство фінансів США ввело санкції щодо іншої китайської фірми, звинувативши її в кібератаках.
Meanwhile, the Treasury Department sanctioned another Chinese firm over cyber attack allegations.
За словами чиновників, унаслідок цих атак могли загинути люди.
Officials say the serious attack could have killed people. The same day, similar accusations led Canada to sanction 8 current and former senior Chinese officials.
А Канада ввела санкції щодо 8 нинішніх і колишніх китайських чиновників високого рангу. Вона звинувачує їх у причетності до переслідування релігійної групи Фалуньгун, а також уйгурів і тибетців.
The Ottawa government accuses them of involvement in China's state-led persecution of faith group Falun Gong, of Uyghurs and Tibetans.
МЗС Китаю засудило США і Канаду за санкції, закликавши їх припинити втручатись у внутрішні справи країни.
China's foreign ministry condemned both the U.S. and Canada for the sanctions the next day, urging them to stop interfering in the country's internal Internal affairs. The U.S. is preparing for the worst-case scenario, a missile attack by the Chinese Communist Party on American soil, Guam.
США готуються до можливого ракетного удару КНР по американській території, острову Гуам. У вівторок Пентагон повідомив, що під час перших випробувань системи ППО поблизу Гуама американські військовики успішно перехопили балістичну ракету.
The Pentagon says on Tuesday that the U.S. successfully intercepted a ballistic missile during a defense test near Guam.
During the test, Guam's defense system launched a missile that intercepted a medium-range ballistic missile target.
Під час випробувань система ППО Гуама перехопила ціль у вигляді балістичної ракети середньої дальності. Це досягнення назвали величезною колективною роботою і значним підвищенням обороноздатності острова.
The successful test was hailed as a Guam's defense capabilities. Guam is a strategic outpost for the U.S.
Гуам – стратегічний об'єкт Збройних сил США, розташований ближче до Китаю, ніж до Гаваїв.
military, lying closer to China than to Hawaii. The Missile Defense Academy plans to use data from this experiment to help further develop Guam's defense system.
Очікують, що систему оборони острова будуть удосконалювати.
And the missile test is just a start. The U.S.
США також планують зміцнити протиракетну оборону Гуама в довгостроковій перспективі, зокрема розмістити новітні системи ППО на 16 об'єктах острова, а також встановити вдосконалений радар.
government plans to bolster Guam's missile defense in the long run, including positioning missile defenses at 16 sites on the island. They would use the best hardware plus a new advanced radar.
Чи зможе американська система ППО на 100% захистити Гуам від китайської загрози в разі масованої атаки?
The question is, can a U.S. missile defense system shield Guam from the China threat, stopping every missile in a mass?
Як вважають експерти з Королівського інституту об'єднаних оборонних досліджень Великої Британії, це нереально, але модернізація має сенс.
A senior researcher at the Royal United Services Institute in Britain. Says it would also send Chinese military planners a message, make you think twice.
Вона ускладнить завдання для КНР. А контр-адмірал Грегорі Гафман, командувач об'єднаної оперативною групою в Мікронезії, вважає, що посилення ППО Гуама стане фактором стримування.
Rear Admiral Gregory Huffman is the commander of Joint Task Force Micronesia. He says bolstering Guam's missile defense would boost the deterrence effect. U.S. missile intercepting systems have been tested in real wars.
Американські системи перехоплення ракет пройшли випробування в реальних війнах.
This October, Israel was able to intercept most of the ballistic missiles launched from Iran.
У жовтні цього року Ізраїль зміг перехопити більшість балістичних ракет, запущених з Ірану.
The technology that Israel used to do it was co-developed with the United States.
Технологію, яку використовував Ізраїль, розробили спільно з США.
Still, launching Guam will present challenges.
Упровадження системи ППО на Гуамі обійдеться приблизно в 10 мільярдів доларів протягом наступного десятиліття.
It'll be expensive, estimated to cost about $10 billion over the next decade.
Водночас Китай планує запускати ракети з керованим бойовим блоком.
Also, China plans to launch missiles that can carry hypersonic glide vehicles.
Цей тип ракет набагато складніше перехопити порівняно з традиційними балістичними.
That type of warhead is much harder to intercept compared to traditional ballistic missiles.
Вони можуть летіти набагато нижче, ніж звичайні ракети, і маневрувати перед влучанням у ціль.
HGVs can fly much lower than standard missiles and maneuver before hitting a target. Russia threatening consequences for Japan if the U.S.
Росія погрожує заходами у відповідь, якщо Японія розмістить на своїй території американські ракети середньої дальності.
stations missiles in the country. Moscow said recently that Russia would be forced to bolster its defenses if American medium-range missiles turned up in Japanese territory, adding that Tokyo could get an idea of what that would look like by reading Russia's updated nuclear doctrine.
Недавно Москва заявила, що в такому разі буде змушена посилити свою оборону. Вона також закликала Токіо ознайомитися з її оновленою ядерною доктриною, в якій розширили перелік сценаріїв можливого застосування ядерної зброї.
The doctrine expands on scenarios where Russia would consider using nuclear weapons.
Повідомляють, що США нібито планують розмістити ракети на південному заході Японії.
This comes after news reports that the U.S.
Американський арсенал може бути використаний для реагування на можливі надзвичайні ситуації, наприклад, якщо Китай вторгнеться на Тайвань.
reportedly plans to station missiles in southwestern Japan. U.S. resources there could be used to respond to possible emergencies, like if China were to invade Taiwan.
Пентагон повідомив, що погрози Росії не змінять ситуації і не послаблять рішучості США.
The report cited unnamed sources. Taiwan demanding that Beijing end a military drill near the island Wednesday.
Тайвань вимагає від Пекіна припинити військові навчання поблизу острова.
It called the ongoing Chinese military activity a blatant disruption of the status quo and the security and stability in the Indo-Pacific region.
Він назвав маневри Китаю кричущим порушенням статус-кво, а також безпеки і стабільності в індотихоокеанському регіоні.
Here's more.
Багато світових лідерів засуджують Китай за порушення міжнародних правил, що загрожують миру і стабільності в регіоні, і закликають Китай відігравати позитивну роль у регіоні та негайно припинити всі провокаційні дії.
Many world leaders condemn China for violating international terms, threatening regional peace and stability, and call on China to play its part as a member of the region and stop all provocative acts immediately.
Усі президенти здійснюють закордонні поїздки, і візити президента Тайваню не повинні ставати приводом для китайських провокацій.
It is customary for the president to make overseas trips. Taiwan's normal exchanges should not be an excuse for Chinese provocations.
Наші військовики уважно стежать за ситуацією і реагуватимуть відповідним чином, щоб забезпечити мир.
Our military is closely monitoring the situation and will be able to react accordingly to ensure peace.
Представники оборонного відомства Тайваню стверджують, що з понеділка вони спостерігають за китайськими кораблями як біля берегів Тайваню, так і вздовж першого острівного ланцюга.
Taiwan defense officials say they have detected Chinese ships since Monday, both off Taiwan and farther out along the first island chain. They described the formations as two walls designed to demonstrate that the waters belong to China.
Вони описали ці групи кораблів як дві стіни, які хочуть показати, що ці води належать Китаю. Тайвань очікував цих навчань після того, як минулого тижня президент Вільям Лай відвідав американські території Гаваї та Гуам.
Taiwan has been expecting drills following stops by its president, Lai Ching-te, in Hawaii and the U.S.
Китай виступає проти будь-яких офіційних контактів Тайваню зі США та іншими країнами.
territory of Guam last week. China opposes any official contact of Taiwan with America and other foreign governments.
До першого острівного ланцюга входить Японія, Тайвань і частина Філіппін.
The first island chain includes Japan, Taiwan, and parts of the Philippines.
Якщо Китай захопить Тайвань і прорветься через цей ланцюг, китайські підводні човни зможуть безперешкодно ввійти в глибокі води Тихого океану і завдати ракетних ударів по материковій частині США.
If China were to take Taiwan and break through the first island chain, Chinese submarines could freely enter the deep waters of the Pacific and launch missile attacks on the U.S.
До того ж, виявити ці підводні човни американським військовикам буде набагато складніше.
mainland. Access to that deep water would also make it harder
For the U.S. to detect those threats.